Вітаю, шановні колеги, і дякую за запрошення за можливість виступити перед вами. Я буду говорити про харчові добавки в спорті та при різних активностях, що важливо для кожного з нас. Хочу поділитися своїми знаннями в цій сфері, як саме харчові добавки можливо підвищують продуктивність, сприяють відновленню та формуванню здоров'я. Це ну, ознайомтеся з моїми досягненням, з моїм шляхом в спортивній медицині. Я знаходжуся в цій сфері вже. Більше 40 років і пройшов досить е, довгий шлях, і готовий розповідати про історію е, цієї структури організації. все ще продовжує працювати як з спортсменами. Так і з людьми, які практикують різноманітні фізичні активності, не будучи спортсменами професійними, і розпочнемо власне з визначення, що таке харчові добавки це продукти, призначення для доповнення раціону. Зазвичай вони містять вітаміни, мінерали, амінокислоти. Трави, різні нутрієнти, зазвичай ми, ми приймаємо харчові добавки, коли ми думаємо, що маємо певні дефіцити для покращення свого самопочуття, для власне заміщення певних дефіцитів, для зменшення їх, для покращення власного стану. Якщо ми Будемо про це говорити пізніше, і щодо спорту, то власне добавки використовуються спортсменами і активними людьми для підтримки продуктивності, відновлення і витривалості загального здоров'я. А чи насправді воно так чи настільки харчові добавки впливають на вище зазначені стани? Ну є багато різноманітних теорій, ідей частина з них вже доведені. І дійсно працює частина спростовані, і, власне, ми будемо про це говорити. Наскільки харчові добавки впливають на фізичну активність і що з цього є правдою? Одна з категорій харчових добавок це вітаміни і мінерали. Вони відіграють критично важливу роль це есенціальні на заміні поживні речовини для формування енергії, здоров'я кісток. Розвитку імунної системи вони є надзвичайно важливими і окремі з них, наприклад, вітамін Д критично важливий для мінералізації кісток і впливає на дуже багато інших органів і систем і на фізичну активність. Вітамін B12 є надзвичайно важливим. Ми знаємо, що його дефіцит вкрай несприятливо впливає на функціонування м'язів, на функціонування нервової системи, власне передачі. Імпульсів з нервів на м'язи, Вітамін С відіграє важливу роль в формуванні імунної системи. Кальці ну звичайно величезна роль не тільки в званні кісток, але й в утворенні енергії, залізо надзвичайно потрібно, якщо є дефіцит, ми маємо проблеми з аеробною активністю, і магні знову ж таки є незмінним елементом для функціонування м'язів. Ми всі знаємо про наявність крепатури, наявність певного типу. Мізових спазмів власне це прояв дефіциту вітаміну магнію при додаткових навантаженнях фізичних Білкові харчові добавки вони допомагають підтримувати відновлення і ріст м'язів, власне, відновитися після певних пошкоджень, і травм. Вони є в вигляді сироватки, казеїну, рослинних білків. Вони допомагають нам рости, ставати сильнішими, і вони надзвичайно важливими, зокрема, мінопіслотни. Це є будівельні блоки білків. які яких містять, зокрема, амінокислоти з розгалуженим ланцюгом скорочена біцеа. Вони допомагають знову ж таки у відновленні м'язів, зменшують втому і вони всі відіграють важливу роль у формуванні багатьох функцій організму під час тренувань і вони дозволяють власне нашим м'язам ставати сильнішими, рости набирати нам м'язеву масу. і вони власне запобігають пошкодженню м'язів. Вони знижують втому. І відіграють дуже важливу роль у нашому розвитку, в нашій можливості виконувати фізичну активність і робити певні вправи. Але дуже важливо використовувати амінокислоти відповідної якості. є дуже багато досліджень, які демонструють, що дуже важливо використовувати якісну продукцію. Креатин Креатин – моногідрат. Він дозволяє підсилювати такі короткі активність, інтенсивно періоди активності і сприяє зміцненню м'язів. але він звичайно міститься в м'ясі, але ми не здатні з'їсти таку величезну кількість м'яса, і фактично він дозволяє нам тільки кілька секунд мати такий спалах активності. І він є надзвичайно важливим, але є і багато побічних ефектів при його використанні. І тут є варіант добавок перед тренуванням для підвищення енергії, і добавок після тренування. Вони допомагають відновити м'язи, відновити гідратацію, поповнити запаси глікогену. Це зокрема білкові коктейлі, вуглеводи, електроліти. і дуже важливо збалансовано вирівноважено і правильно. Приймати власне ті препарати, які мають бути перед тренуванням для підвищення енергії, концентрації, продуктивності, і ті, що після тренування це є важливо для того, щоб правильно планувати свої фізичні навантаження і правильно відновитися після фізичних навантажень. Також зверніть увагу, гідратація теж надзвичайно важлива. І власне знову ж таки наголошу, є різні форми, та тобто після фізичних навантажень це протеїни, коктейлі, це вуглеводи, електроліти і дуже важливий індивідуальний підхід в плануванні, що саме є, що приймати і. Знову ж таки, якісні продукти, які дійсно містять те, що написано на етикеті. Тепер спалювачі жир. Ну, знаєте, це такий певний священний граль. Всі хочуть спалювачі жиру. Це допомога втратів. Вагі шляхом посилення метаболізму, окислення жира, але треба пам'ятати, що чуда не стається. Що дуже важливо, воно працює тоді, коли ви змінюєте своє харчування, змінюєте свій метаболізм, коли ви змінюєте свою фізичну активність. Все працює в комплексі. Тоді, звісно, буде ефект. В будь-якому випадку надзвичайно важливо ну не вестися на рекламу і розуміти, що ви маєте змінити свій стиль життя. І наголошую ще раз, що гідратація і належне споживання електролітів є критично важливими. Заміна втрачених електролітів під час занять спортів під час значних фізичних навантажень, тобто і під час самих фізичних навантажень, вона періодично поновлювати. Втрати рідини, ну випітніти додаткові фізичні навантаження. Це додаткова втрата рідини і електролітів, і це надзвичайно важливо для ефективності для запобігання пошкодження м'язів і для того, щоб ви могли проявити свою максимальну фізичну активність. Це надзвичайно важливо і не тільки при заняття спортах, але також при важких фізичних навантаженнях. Якщо ви споживаєте до речі, рідину під час фізичних активності вона краще і швидше застосовується і засвоюється організмом І пам'ятайте, що знову ж таки дуже важливо правильно розрахувати об'єм рідини і споживати саме те, що потрібно. Ну є різноманітні рідини. Це вже індивідуально ви підбираєте, що вам підходить. і пам'ятайте, що це є дуже і дуже важливим. Тепер щодо модифікаторів кислотно-лужного балансу. Ну, вони не так давно почали використовуватися. Один з найбільш важливих це те, що ми будемо говорити. Це аморфний кальцій. це найбільш стабільний форма карбонату кальцію. Вона знижує кислотність, що виникає під час фізичних вправ. А отже, дозволяє знижити ймовірність і інтенсивність крепатури. Але подивіться, будь ласка, ну якби всі крепатури, ну проаналізуйте свій стан, вони тривають близько 24 годин. І власне застосування модифікаторів кислотно-лужного балансу, зокрема аморфного кальцію. Якщо ви його споживаєте, ну, у вигляді там порошку, наприклад, він краще засвоюється. Це допомагає вам зробити кров більш лужною і власне провести профілактику розвитку крепатури, коли ви після на фізичних навантаження. Це доведено в кількох дослідженнях, власне, що він є досить ефективним для профілактики певних пошкоджень м'язів і для відновлення після фізичних навантажень. Також може бути бікарбонат натрію. Він виводить молочну кислоту з клітин, нейтралізує кислотність під час тренувань. І... Це досить важливий ефект виведення молочної кислоти, тому що це дійсно покращує ефективність функціонування м'язів і підвищує ефективність саме фізичних навантажень і вправ. Ну, це фактично ті два основних препарати, які в цій галузі можуть використовуватися, але Ну а кальцій, він краще засвоюється і воно також дозволяє вам проводити більш тривалі фізичні навантаження. І воно дозволяє вам. Ну, якби це важливо ще наголосити, що це не є категорія допінгу, тобто вона покращує вашу фізичну активність, покращує її тривалість інтенсивність, але не є допінгом. Дуже важливо, скільки використовувати. Але знову ж таки, якщо ми говоримо про таблетовані форми, там насправді досить багато треба спожити, тому краще використовувати рекомендовані форми. Тепер поговоримо про переваги харчових добавок у спорті. Звичайно, вони покращують продуктивність. Такі добавки, як креатин, кофеїн, перетренування збільшують енергію, силу, витривалість. Це те про що ми говорили. Що важливо приймати передобавку тренування? Ну, креатин нагадаю, він буквально на кілька секунд дає такий спалах фізичної активності. І воно дозволяє нам не навантажити наші нирки. Покращення відновлення це білкові амінокислотні добавки, які можуть сприяти відновленню м'язів і скоротити час відновлення після інтенсивної діяльності. також важливо запобігання травмам. Цьому нам сприяють вітаміни, мінерали, ну зокрема, віквін, де кальцій. вони необхідні для здоров'я кісток, роботи м'язів, і вони знову ж таки допомагають запобігти травмам. І коли ми використовуємо їх, треба пам'ятати, що ми маємо дотримуватися певного регламенту, певної послідовності їх прийому і певних окремих навантажень під час фізичної активності і підтримка конкретних цілей, Так, тобто ми можемо спеціально підбирати добавки, які підтримують конкретні наші цілі, там чи інтенсивність, чи витривалість. Чи тривалість самого тренування, та тобто збільшення сили, зниження втоми або втрата жиру це такі додаткові мета, яку ми можемо перед собою ставити? Пам'ятай, будь ласка, я наголошую, що їх є дуже багато харчових добавок, і звичайно, ми думаємо про те, які саме кому індивідуально підібрати чи нам треба запобігти пошкодженню м'язів, чи треба знизити кислотність середовища. Якщо вже пошкодження стається, то звичайно використання тих чи інших добавок, зокрема і протеїнів, вітамінів, мінералів, сприяє швидшому і кращому відновленню. Якщо ну знову ж таки, все має бути індивідуально. Якщо ми говоримо про конкретний вид спорту, тут з одної сторони простіше підбирати, бо ми знаємо, яку мету і які ми маємо вимоги ставити перед спортсменом, і які саме додатки ми можемо використовувати е, те, що стосується людей, які ну зокрема спортом займаються для себе певною фізичною активності, там можуть бути інші цілі. Це обов'язково треба враховувати. І пам'ятаємо про корекцію харчування. Ну для прикладу, протеїновий порошок, сироваткова рослини. Е, він потрібен для того, щоб відновити е, м'язи, сприяти росту м'язів після вправ. Вони власне сприяють синтезу м'язового білка після силових тренувань. Ну, також креатин. Нагадаю, знову ж таки він дає тільки короткочасні такі спалахи енергії для високоінтенсивної діяльності. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про спринт, про певний підйом, коли треба такий ривок зробити. і доведено, що він покращує силу, потужність і збільшує нежирову. Im Амінокислоти з розголоженим ланцюгом відновлення м'язів, зменшення болю в м'язі, і дуже часто паралельно використовується і глікоза при споживанні білків для того, щоб воно краще засвоювалося, щоб давати додаткову енергію. І це дуже важливо, так тобто, коли в нас є певні, ну це більше стосується професійних спортсменів, коли треба в певні моменти давати такі ж поштовх. Спалах енергії такі концентровані на самому початку, і їхня ефективність здобати на тих харчових добавок і в багатьох дослідженнях, і також їхня безпечність. Це теж надзвичайно важливо, тому що ми розуміємо, що додаткове білкове навантаження це і навантаження, і на нирки. Ми говоримо про запобігання і покращення відновлення, ну але враховуємо і побічні ефекти. Повернемося до амінокислот. Вони сприяють відновленню м'язевих тканин і зменшенню болю в м'язах. також може зменшити пошкодження м'язів під час тривалого тренування. Такі на рівні філаментів м'язових пошкодження. Власне, воно знаєте, навіть таке не дуже одразу відчутне і не одразу помітне. Але проявляється зокрема м'язевим болем. Власне, воно знижує ймовірність таких пошкоджень, але якщо вони вже сталися, сприяє швидшому відновленню. І Пам'ятаємо, що власне дуже важливо, щоб це була індивідуальна консультація з лікарем-нутриціологом для правильного підбору харчових добавок. А щодо популярних харчових добавок та їхньої ролі зокрема, кофеїн. він покращує витривалість і концентрацію, покращує аеробну продуктивність і затримує в тому під час занять спортом на витривалість. Ну в середньому триста 300 мг на кілограм не щоденно, але треба пам'ятати, що зокрема той самий кофеїн не завжди дозволено використати. Треба враховувати дуже багато станів. Не пити багато кофе. Це дуже несприятливо впливає на серцево-судинну систему і ви дуже швидко виснажитесь. Тому, будь ласка, не споживайте багато кофеїну. Особливо коли маєте фізичні активність там і є певні прекурсори, Попередники кофеїну, їх можна використовувати. Вони, скажімо так, не одразу настільки суттєво впливають на серцево-судинну систему, але зберігають свою дію у вигляді активності. електроліти обов'язково маємо їх поповнювати, натрій, калій. Під час тривалої фізичної активності для запобігання зневодненню і, зокрема, судом щодо енергетичних напоїв, це можуть бути напої з цукром і з білком. Цукру не більше 60 грам на літр. не треба більше. З одної сторони, під час фізичної активності воно покращується його засвоєння. а З іншої сторони, перевищення це ми будемо мати певні неприємні відчуття з боку живота, зокрема метеоризм. І це може досить несприятливо впливати під час вашої фізичної активності, якщо ви маєте паралельно якісь неприємні відчуття з боку травної системи. Ну, Але використання глюкози паралельно з білком, в принципі, воно дає кращий ефект. Пам'ятаємо про це. І, ну, і покращує певні смакові якості тих напоїв. Ну і пам'ятаємо, що ми не використовуємо кисних напоїв, а використовуємо. Напої, які є мають доведену ефективність, тепер щодо використання. Перед тренуванням, Ми вже про це говорила. Я наголошую ще раз. Дуже важливе тренуванням. Нам треба кофеїн, амінокислоти, нам потрібна концентрація і енергія. Під час самого тренування ми підтримуємо належну гідратацію, електролітні напої споживаємо. А після тренування це відновлення протеїнові коктейлі, креатин, вуглеводи. Це те, що нам поновлює наші втрати, і відновлення. Щодо рисків використання добавків, це надмірне використання або неправильне дозування, прийом надмірної кількості певних добавок. Це призводить до негативних побічних ефектів. В першу чергу це додаткове навантаження на нирки та зневодення. Пам'ятаємо про якість тих добавок. Вони не завжди регулюються, швидше навіть не регулюються. І тому дуже важливо вибирати високоякісні бренди. Є перевірені і дуже важливо те, що написано на упаковці, деко не завжди є всередині. Пам'ятаємо про це і можливість зараження. деякі добавки можуть бути забруднені забороненими речовинами. А це зокрема дуже важливо при спортивній медицині, тому що це суддєво може впливнути на професійних спортсменів тому, що воно буде розцінюватися як наявність допінгу, як прийом допінгу, Коли спортсмен того в принципі свідомо не робив, він не знав, що там є всередині. Будь ласка, пам'ятайте про це. Ми думаємо обов'язково, ми обираємо якісну продукцію, коли, коли ми думаємо про своє здоров'я, думаємо про можливі побічні ефекти і також думаємо про можливість ефективності, отримки ефективності, безпека і ефективність це два основні моменти. І поєднання з іншими продуктами. Будь ласка, пам'ятайте, що це власне харчові добавки. Це є ключово. Вони доповнюють, ні в якому разі не замінюють збалансовану дієту з цілісних повноцінних продуктів. Вони доповнюють, вони забезпечують певні дефіцити покриваючи. Так? будь ласка, пам'ятайте, бо власне частина людей чомусь вважає, що споживання харчових добавків, можливо замість споживання їжі в жодному разі ні. Це просто добавки. Власне, в тих випадках, коли ви маєте певні дефіцити, через підвищені втрати або підвищені потреби, чи коли недостатнє надходження з їжі, це тільки добавки, в Жодному разі не замінює повноцінного харчування. Тобто, ми обов'язково поєднуємо їх із звичайною щоденною повсякденною, повноцінною їжею. але. Да, нам треба тренуватися, нам треба відновлюватися, але це можливо тільки тоді, коли ми нормально харчуємося. Ну, як приклад, креатин і його ефективність. Креатин є з найбільш вивчених ефективних добавок для покращення при високоінтенсивних навантаженнях. Спринтерський біг, важка атлетика. І є багато досліджень, які власне це демонструють, що креатин збільшує м'язеву масу, силу і анаеробну здатність. Власне, це вивчалося. І його використання в в якості 3-5 грамів на день для посилення енергії і відновлення після тренування. Цього достатньо так, але пам'ятаємо, ви все будете робити швидше, стрибати, бігати, щось піднімати. Це важливо, але все має бути з розумом. будь ласка, не споживайте більше. тому, що поступово ви можете отримувати досить такі. Побічні ефекти і дуже важливо, що є різні форми. Тобто, є наприклад, ви споживаєте спочатку 20 грам, потім поступово зменшуєте і підтримати якусь базу. Але в принципі 3-5 грам вважається на сьогоднішній день протягом певного періоду найбільш ефективно. Ну, наприклад, кілька місяців він буде, ну або навіть кілька тижнів, він буде достатньо ефективним. Тобто, ви спочатку споживаєте, потім кілька тижнів робите перерву для того, щоб тіло могло відновитися. І, в принципі, це є нормальна схема для споживання креатину і для запобігання додаткових навантажень на нирки. Власне, немає в такому режимі. Описів повідомлень про якісь пошкодження нирок і висновок Харчові добавки можуть бути корисним інструментом для спортсменів, які прагнуть підвищити продуктивність, швидше відновитися, зберегти загальний стан здоров'я. Однак їх слід використовувати відповідально і в поєднанні зі збалансованою дієтою і належним тренуванням, беручи до уваги, що можливі певні відмінності в реакціях у різних осіб. І це дуже важливо, і ключові висновки про те, що добавки можуть бути ефективними при правильному застосуванні, Зосередтеся на якості та підтверджених доказами продукції. Завжди консультуйтеся з медичним працівником або дієтологом перед початком прийому добавок, тобто вони можуть бути ефективними, але можуть бути неефективними, навіть коли їх використовуєте правильно, бо є індивідуальні особливості. І дуже важливо пам'ятати про це, що кожна людина є індивідуальною, треба отримувати кваліфіковану рекомендацію, і індивідуально під свої потреби, під свої особливості підбирати ті чи інші комбінації харчових добавок. Тобто ефективність може бути різна, пам'ятайте про це. І є різне використання у професійних спортсменів і людей, які займаються фізичною активністю, але не на професійному рівні. Так, завжди консультуйтеся з професіоналами, з нутриціологами, з професі... які можуть надати вам кваліфіковану допомогу. Завжди. Переконати, що ви виконуєте всі рекомендації відповідно і споживаєте необхідні харчові добавки в необхідному дозуванні. І це дуже важливо. І, звичайно, я надзвичайно вдячний за вашу увагу. Дякую, що ви були зі мною і спож... бажаю всім на спокійніших часів і кращих часів. І. В нашій роботі, в нашому житті, і дуже дякую вам.